Немає натхнення, немає романтизму серед опитаних. Ми сьогодні вийшли на вулиці Львова, поговорили з людьми, поговорили з військовими. Нема натхнення і романтизму. Всі дуже обережно говорять про те, як припиниться війна і на яких умовах. Рубіо сказав, що фінансування України зайшло в глухий кут. Дуже дорого обходиться Америки фінансування цієї війни, і її треба припинити. Як би це для нас неприємно не звучало, припинення фінансування вже відбулося, зокрема закриття програм по ю ес ей ді, так, і багато хто на собі відчує вже найближчий час припинення і таких довгострокових проєктів, відновлення освіти, медичних закладів, ну і, зокрема, фінансування всіх демократичних проєктів. Хоча багато хто в Україні не знає, з якого дива, але порадів цьому. Соросята, дармоїди, грантоїди, не розуміючи, наскільки сильним і масштабним було вливання.
Ну, так.
Ну, зрештою, і перша особа в державі, Володимир Зеленський, теж сказав, що він цих грошей не бачить.